Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Святкуємо асоціацію. У Києві підняли прапор Євросоюзу. Несподівана зустріч. Про що домовилися Турчинов та пан Гі Мун? Зі сльозами на очах курсанти в Севастополі попрощалися з українським прапором. Україна підписала політичну складову угоди про асоціацію з Євросоюзом. Урочисте підписання відбулося в Брюсселі. Свої підписи під документами поставили глави держави і урядів 28 країн Європейського Союзу та керівники ЄС. Від України участь приймав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. У свою чергу міністр закордонних справ України Андрій Дещиця за підписання угоди подякував Євромайдану. Цю подію відклали на довгі страшні для України 4 місяці. І хоча автографи поставили тільки під політичною частиною документу, подія дійсно значуща. Як сприйняли новини з Брюсселя в Києві, бачила Яна Курченко.
Замість президентського штандарту тепер біля адміністрації президента майоріє прапор Євросоюзу. Його підняли у перші хвилини після підписання політичної частини угоди про асоціацію. Церемонія була неофіційною, її провели активісти руху «Ми європейці». І хоча серед гостей не було офіційних осіб, у адміністрації президента захід не заборонили.
Ми зробили це в той час, коли зараз в Брюсселі підписали угоду про асоціацію між Україною і ЄС. Ми фантастично з цього щасливі. Ми переконані, що сьогодні починається нове життя для нашої країни і нове життя для Європи.
4 місяці тому з вимогою підписати цю угоду зібрався Євромайдан. Сьогодні її частину підписали, але чого це коштувало українцям? Маленьку перемогу Євромайдан відзначає у горах квітів і свічок в пам'ять за тих, хто загинув за краще життя. Новині у Євромістечку раді, однак за перемогу її не вважають.
Ця угода для нас була необхідною. А в подальшому нам головне, щоб ми зараз перебороли цей військовий конфлікт, а своїми вже проблемами на державному рівні ми вже будемо пізніше розбиратися самі.
Підписання другої частини. А по-друге, Майдан, ну, насправді то не тільки за це збирався. Головне, щоб це допомогло нам встановити правила гри в країні.
Будем стоять, щоб нова влада не забувала, що було зі старою.
Треба, щоб всі знайшли своє місце в нашій державі. І влада в першу чергу цьому сприяла.
Ще не повністю досягнув, але Євромайдан буде стояти, і я впевнена в цьому. Однозначно ми звідси нікуди не їдемо.
Залишитись тут і готувати для Євромайдану пані Ольга буде стільки, скільки знадобиться, так само, як і заарештований колись за участь у автомайдані Ігор. Тут нічого не змінилося, і всі як один говорять, Майдан не залишать, доки життя в Україні не стане кращим. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Підписання Україною економічної частини угоди про асоціацію з ЄС має відбутися до жовтня. Про це заявив міністр економічного розвитку та торгівлі Павло Шеремета. За його словами, це потребує часу, адже будь-які зміни у тексті угоди потрібно узгоджувати з усіма країнами ЄС. Рада Федерації одностайно включила Крим і Севастополь до складу Російської Федерації. Депутати ратифікували договір, підписаний президентом Росії Володимиром Путіном із самопроголошеною владою Криму, та проголосували за закон про утворення нових суб'єктів у складі Російської Федерації. Відповідні рішення підтримали 155 депутатів.
Мы являемся не свидетелями, а участниками тех исторических событий, которые произошли в эти дни. И мы с чувством достоинства, ответственности, патриотизма исполнили свою также историческую миссию.
Росія остаточно прийняла Крим. Володимир Путін підписав федеральний конституційний закон про прийняття в Російську Федерацію Республіки Крим та утворення у складі Російської Федерації нових суб'єктів Республіки Крим та міста федерального значення Севастополя. Напередодні цей закон був схвалений Держдумою та Радою Федерації. Згідно з документом, український півострів – частина Російської Федерації. Вже призначений і представник президента в Криму. Тепер Володимир Путін зі своєю командою розроблятимуть закони і порядки, які ведуть на півострові.
У нас впереди много работы по адаптации Крыма, по его вхождению в правовую систему Российской Федерации, в экономику России, в социальную сферу.
Україна продовжує запевняти, що Крим все ще у складі нашої держави. Конституційний суд України визнав неконституційною декларацію про незалежність Криму. Постанова припиняє свою дію з дня прийняття рішення. Нагадаємо, до Конституційного суду з відповідним поданням звернувся Олександр Турчинов. Він наголошував, що постанова Верховної Ради Автономної Республіки Крим не відповідає нормам Конституції України. Згідно основним документам держави, суверенітет України поширюється на всю її територію.
Україна ніколи не змириться із захопленням її території. Про це сьогодні заявив Олександр Турчинов після зустрічі з генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном. В Україну європейський гість прибув незаплановано, одразу після візиту в Росію. Тут він зустрівся з очільником українського парламенту для обговорення ситуації в Криму. Про що говорили і до чого домовилися? Дивіться далі.
Пан Гі Мун і Олександр Турчинов в українському парламенті розмовляли 1,5 години. По закінченні на брифінгу Олександр Турчинов заявив, що вирішувати ситуацію на українському півострові потрібно тільки мирним шляхом, і українська влада докладе до цього усі зусилля.
Демілітаризація Криму зможе привести до зупинення розвитку агресії і відновлення суверенної території, відновлення нормального функціонування Автономної Республіки Крим саме в межах України, як це є відповідно до всіх міжнародних угод, до нашої Конституції.
Генсек ООН наголосив, що напередодні до мирного вирішення ситуації закликав і російську владу.
This current crisis can only be resolved through peaceful diplomatic solutions based on the principle of United Nations Charter, including respect for the sovereignty, unity, and territorial integrity.
Поточна криза може бути розв'язана мирним і дипломатичним шляхом, ґрунтуючись на хартії і засадах ООН, включаючи повагу до суверенітету, єдності, територіальної цілісності України і дотримуючись принципів, які забезпечать мир.
Обговоривши питання агресії в Криму, сторони домовилися про створення міжнародної комісії. Це допоможе вирішити ситуацію, що склалася на півострові. До складу комісії увійдуть представництва країн, які підписали Будапештський меморандум під головуванням ООН. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Поза законом сьогодні спливає термін поставленого у Криму українським військовим ультиматуму. Від них вимагають зрадити присязі на вірність народу України і перейти на бік Росії. Інакше їх оголосять поза законом і вони будуть вважатися злочинцями. Їм загрожує тюремне ув'язнення. Нагадаємо, Росія вже захопила українські корвети «Тернопіль» та «Хмельницький». Вчора ввечері українські моряки під звуки гімну покинули Тернопіль. А згодом російські військовослужбовці відбуксували корвет в невідомому напрямку. А щодо корвету «Хмельницький», росіяни погрожували його затопити. Російські окупанти проводять інвентаризацію військово-медичного центру ВМС України у Севастополі. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Наразі заклад повністю перейшов під контроль російських військових. Вони проводять інвентаризацію майна центру. Згідно з інформацією Тимчука, близько 70% персоналу готові працювати в інтересах Чорноморського флоту Росії.
32 кримських татарина попросили притулку в Польщі. Серед них 17 дітей. В четвер було зафіксовано перші факти, коли громадяни України, що були змушені покинути Кримський півострів, попросили притулку в країнах ЄС. Йдеться в повідомленні про це у Державній прикордонній службі. Кримські татари, що проживали поблизу Євпаторії у зв'язку з тим, що допомагали військовим України, їх почали переслідувати так звана нинішня влада Криму. Громадяни повідомили, що з метою уникнення насилля направляються до Республіки Польщі для отримання статусу біженців. А раніше повідомлялося, що за даними Мінсоцполітики, Крим хочуть залишити 25 тисяч людей. Українські моряки вимагають негайних рішень від керівництва держави. Моряки тральщика Черкаси знаходяться на окупованій території Новоозерного. Моряки вимагають дати роз'яснення щодо дій військовослужбовців, у яких батьки знаходяться на території України, а дружини з дітьми знаходяться в Автономній Республіці Крим. Моряки вимагають вжити рішучих дій щодо роз'яснення ситуації, що склалася. Терміново евакуювати українських військовослужбовців з Криму. З такою вимогою сьогодні активісти прийшли під будівлю Міноборони. Вони передали петицію до Генштабу, після чого до них вийшов особисто очільник відомства Ігор Тенюх. Подробиці дивіться в сюжеті Валентина Ковалевського.
Я говорю, дуже довго ми розвалювали країну. Дуже довго. Дуже довго ви мовчали.
Прості українці стурбовані долями військовослужбовців, які знаходяться на території Криму. Активісти влаштували пікет під будівлею Міноборони. Люди із гаслами закликають міністра оборони та військове керівництво негайно евакуювати військових та їх сім'ї з території Криму або ж надати їм більш конкретні інструкції.
Мы уже последние несколько дней все находимся в растерянности, ругаемся на телевизор и ждем, когда же кто-то начнет что-то делать. Вот. Ну и, собственно говоря, главная цель – заставить наших военных принимать какие-то решения.
Бросить сейчас украинских военных в этой ситуации, не обеспечить гарантии их семьям – это преступление против государства. И это преступление сейчас вершится в кабинетах, которые просто молчат.
Активісти підготували петицію, яку передали до Генштабу. В очікуванні офіційної посадової особи з міністерства продовжували пікетувати.
Зараз заступник міністра знаходиться у міністра. Після міністра він вийде до вас. Чекайте, будь ласка.
Але треба звільнити своїх, треба піклуватись про своїх. Військові на сході, от вони зараз, наприклад, стоячи на кордонах десь, вони ще 10 разів подумають, Чи захищати все-таки нашу країну, чи захищати нинішнє політичне керівництво, зокрема, якщо воно так поводиться, якщо воно дозволяє собі фактично лишати своїх.
Трохи згодом до активістів вийшов особисто і сам міністр оборони України Ігор Тенюх.
І тільки за сьогодні, зранку, уже на протязі от часу до обіду, з кожним командиром бригади, з кожним командиром корабля з'ясована та обстановка, яка є, і віддані чіткі накази. Так, зараз така ситуація, що ми повинні тримати оборону. Оборону, поки буде прийнято рішення на політичному рівні.
Міністр додав, що збройні сили застосовуються виключно після прийняття Верховною Радою відповідних рішень щодо їх подальшого використання. Валентин Ковалевський, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Венеціанська комісія визнала нелегітимним референдум у Криму. Він порушує не лише Конституцію України, а й базові принципи територіальної цілісності і суверенітету суб'єктів міжнародного права. На засіданні був заслуханий висновок щодо приєднання Криму до Росії.
В цьому висновку також було наголошено, що Російська Федерація, приймаючи такі рішення, порушує базові міжнародні принципи щодо територіальної цілісності країн. Приєднання тої чи іншої території є можливим лише за міжнародним договором між двома державами і ні в якому разі не в односторонньому порядку, а тим більше із застосуванням військової сили.
Євросоюз через анексію Криму застосував санкції ще проти 12 осіб. Мова йде про санкції у вигляді заморожування активів і заборони на в'їзд щодо громадян Росії та України, які причетні до подій в Криму. Про це повідомив президент Ради ЄС Герман Ван Ромпей після першої сесії роботи саміту ЄС. Верховній Раді пропонують відновити ядерний статус України. З такою ініціативою виступила група депутатів. Таке рішення пов'язане з актом агресії з боку Російської Федерації щодо України. Згідно проектом МЗС доручається здійснити відповідні процедури. Кабмін, у свою чергу, повинен розробити державну програму відновлення ядерного статусу України. Танки у Кривому Розі могли загорітися через диверсію або саботаж. Не виключає такого заступник міністра оборони України Леонід Поляков. На його думку, вчорашні події в Кривому Розі, де несподівано загорілися танки, викликають обґрунтовані підозри. Нещодавно ці машини перевірялися, і все було в порядку. А тут раптово і підозріло вони загорілися, коли там практично не було людей.
Рошен більше не працюватиме в Росії. Українська корпорація не зможе продовжувати свою діяльність через арешт рахунків. Всі грошові кошти російських підприємств Рошен заблокували за рішенням Тверського районного суду Москви в рамках кримінальної справи за позовом об'єднаних кондитерів. А це майже 3 мільярди рублів. Гроші призначалися виключно для здійснення господарської діяльності на території Російської Федерації. У Севастополі курсанти після підняття прапорів Російської Федерації несподівано заспівали гімн України. Один із курсантів після наказу урочисто спустити прапори України робив це зі сльозами на очах. Пролунав наказ внести державний та військово-морські прапори Російської Федерації. Їх підняли на флагштоки під звучання державного гімну Російської Федерації. Після цього група курсантів несподівано почала співати український гімн. Молодь Волині організувала мирну ходу за єдину Україну. У Володимирі Волинському зібралися студенти, учні, вчителі всіх навчальних закладів. Вони організували мирну ходу до військової частини міста. Лунали гасла «Крим належить Україні», «Схід і Захід – ми єдині».
Володимир – місто миру! Володимир – місто миру! Схід і захід – ми єдині! Схід і захід – ми єдині! Крим належить Україні! Крим належить Україні! Слава Україні!
Наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.